М, Так, це буде carry Beastmaster для Джекроя.
Окей. Так а що? Ну просто треба зайцю піти зараз в топ і все, мені здається. На цьому прям laning завершено буде.
Все, в тебе не залишилось жодного аргументу, брате Рікі. Він такий, ну добре, ой, тут Гадзеджуса зачепили.
Ну, ну, ні, ну, ну, не треба! Ні, ну взагалі стояти проти Тускара і Вайпера, це насправді, ну, ще й шарди, а от там ще й tag team потім з'явиться, там взагалі рухатись неможливо.
ФБ. Нетворси, кріпстати, просто не дуже подобається.
Але це, це ж просто гроші.
Глобально менше... Ну, по-перше, так, це взагалі фантики, тут навіть не справжні. О, а от і вбивство. Гадзеджу забирає зайця, Рідіса розмінюють. Ой, господи, зайця, Далула. Гадзеджус, ну, поки що не, не забирає зайця. А тут Пума просто в соло загинув від біста. Ну як так?
Коротше, не звертай уваги, Роману, це просто гроші, це перевага на...
Як це взагалі сталося? Де можна відчути надію. Ну, ця гра точно не така, бо насправді дійсно все не так погано. Вихід на руну, сьома хвилина, будуть битися за це, народжені перемагати, да, будуть, будуть вбивати зараз цього Void Spirit.
Віджимаємо, віджимаємо.
In your dream, да, до побачення.
Віджали, віджали у нас. Хлопці, руни досвіду, це, це дуже важливо на початок гри. Це...
Ти якось так сказав, віджали у нас. Я думаю, хто від нас?
Ні, віджали ми.
А ти такий, віджали у нас хлопці наші руни. Я такий,
А, ну коротше, ти все зрос.
ну це як navi розвалили, от приблизно так само звучало.
Да, да, да. Navi розвалили.
Гадзеджу зараз в нього вгризлися, величезне сповільнення, tag team, все як ти до цього і казав. Лео Далула вже невеличкі складнощі були, хоча snowball якісний. А що, бібі... Е? Е?
Да це оці хускари, вайпери!
Все ж таки догнив.
От не мо...
Ну, дуже токсичні герої.
Токсичні якісь так, е, грають на якомусь... От... Грає одразу те, що шкоду вносить. От так з руки хоп, і як Свен, Урса там.
Ну, Свен якийсь, да.
Оце все. Не найкращі шарти. І це гарно, інакше б ще й Рідіс загинув.
О, а тут дуже непогано.
А якщо дрімкольчик якийсь, він не киде, він не киде.
Руна посилення школи. Да, накиде, накиде. п'ять секунд. А там п'ять секунд, так, а може, все ж таки дрімкольчик якийсь. От він зараз закидає розвідувальну сферу, якщо б він влучив, можливо, він би і застрибнув. Да, і хочеться реалізувати дійсно цю руну. О, гарне приголомшення. Мінус Джкрой. Додомцю Бістмастер. І пак. Ніку прям на лімітах вирішив подіяти. Добре, добре, добре. Є Dream Coil, може під вежу просто так, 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 так. Тусіка призупинити, дати йому дві тички, побити його. Е, навіть якщо на Рідіса розміняли, да, цілковито це можна стерпіти.
Це розмін? Нормально.
Плюс ще руна є в топі, е, достатку по неї якраз Ніку і пішов.
Як тільки може бути найкращим чином ставиться на мапі.
І, по, і, і потім буде іронічно, коли в нас ще й світло погасне. Ми такі, та ні, все нормально.
О, підтягнули в бізі. А як же важко б'ється цей Вайпер. Слухай, дві тисячі хітпоінтів.
У нього ще й стіки. Він стіки натисне зараз. Не натисне.
Ні, не, не натисне, не натисне.
Молодець. <laughs> Молодець.
А, до речі, реально молодець, тому що він міг виграти більше часу.
Ні, якщо б він натис стіки Viper Strike, то тут е, величезний шанс, що е, ну, Ніку би, Ніку би загинув точно.
Ну, Ніку сто зі ста Ніку би тут загинув, якщо, якби він натис стільки. Тому що, ну, часу було б виграно дуже і дуже багато. Не, вежа не дуже сильно постраждала. Е, просканували територію, побачили рух в напрямку верхньої лінії, одразу щось багато пінгів. Вайпер швидко, дуже різко змінює е, вектор свого руху, і, да, і він в пастку не потрапляє. Так, побачили зайця, але заєць достатньо глибоко знаходиться, на нього продовжують нападати, але він міцненький.
Шарди будуть.
Тут же Рідіс на місці буде зараз приголомшувати, але треба ще допомога. Гарне приголомшення. Ульта Парішна сюди вже летить. Пак на місці, Кентавр, да, будуть доїдати Тусіка, це сто відсотків. І тепер треба не віддати, да.
Там Dream Coil є. Повинен загинути, повинен загинути Void Spirit тут.
А чим його далі тут тримати?
Ну, просто right-click ом.
Так, а нема райт-кліку, нема такої шкоди, нема нічого.
Немає right-click у, да?
Він тут зараз просто всіх побиває. In your dream, зупинись, будь ласка, я благаю тебе. Добре, Ніку, молодчинка.
Хоч щось отримали ми це. Ми і streak з нього зібрали.
Так ми спеціально віддавали streak першочергово, щоб потім Ніку його забрав. Да, наші партнери Федерація кіберспорту України запустила національний чемпіонат з дисциплін Dota два та Counter-Strike два, який складається з чотирьох етапів в онлайні та п'ятого на лані. Зараз тут вайпера доїдять, не доїдять, скоріш за все, і будемо сподіватися, що... А, ні, секунду, секунду!
Вайпер живий.
Вайпер живий! Ай, ай! Вже не живий!
Ну він це...
Віть!
Він це раз ще і стіки натис.
Дезінформація, дезінформація. Кадзиджус, тепер, можливо, йому б головне вийти, а йому буде дуже-дуже важко вийти.
Там Vessel летить на нього постійно, і новий буде через чотири секунди. Snowball, Vision є, да.
А. Але Далула змогли забрати у відповідь. Але Зайця віддали у відповідь.
Але <laughs> щось от мені Тускар більш подобається, ніж е- Жабарт.
А... Так, так, є таке, є таке. М-м-м. Так. Невеличке говяже голова в мені заговорила. Ларго побачили. Мінус Заєць. Біст. Біст якось надзвичайно агресивно рухається в бік Рейзора, і це мало б натякнути, що у Біста є якась допомога за спиною.
Ну от я про це казав. От я про це і казав, що якщо ти бачиш, що Бістмайстер від тебе не, не намагається збігти, коли ти в Разором Static Link на нього натис, це виглядає...
Ще й ПМА втрачаємо на міді шість тисяч.
Та я до якого біса?
шість тисяч позаду. Пу-пу-пу.
Нормально. І Dream Coil, Аганім Дейдлус <laughs> пішли.
Так, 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 і поїхали. Я думаю, тоді впораємось. Так, ще плюс мучитель. Так, але я казав дванадцять тисяч чи тринадцять.
Та тут всього десять.
А тут всього десять на двадцять першій.
Ні, апарат, він даже, ну, не лякається. Йому байдуже.
Ой, там Пака почепили!
Роар.
Ні, будь ласка, його чимось виштовхнути!
Ні, нормально, нормально.
Продовжують.
Його в glimmer сховали. Він вийде, на ньому ще glimmer, він відстрибнув, там ultimate апарата, скоріш за... А, на ньому ще Vessel! Вистачить.
Просто весело ульта Парішина, прикинь.
Це багато шкоди.
І зараз Ларго.
Коротше, я... Я вже починаю їхати в Тільтастан, якщо хочеш, сідай, поїхали зі мною. У мене ще купа вільних місць.
Все так. А я не буду нічого казати, тому що все дійсно так.
Ти вже все сказав спочатку, тобі можна нічого не додавати.
То я ні в чому не винен. Я просто, ну, кажу якусь бараболю.
Побачимось в суді.
<laughs>
Е... Бістмастера захопила, да, це дроп Аєгісу, да, це дроп Аєгісу, але в нього є Black King Bar, і команда встигає.
Так це ж easy все. І зараз диви impact від Джабарда. Диви, диви, диви. Impact від Джабарда. А там Б К Б, він розвертається, починає битися.
Слухай, ну Static Link працює.
Ні-ні, його зараз треба добивати, треба доїдати, просто п'ятьох. Нас доганяти. Це помилка, на якій треба зараз закривати цю команду. Вже один скорі в таверні. Вже другого доїдаємо. Чудово, чудово, чудово. Насправді дуже непогано.
Треба з вайпером якось розібратися.
Да, так а в нього зараз ресурси закінчаться і все, і йому гайки. Все, і Рейзор до нього дістається, і це full comeback зараз буде! Додому! А я казав, взагалі не було приводу для хвилювань.
Виходимо з потягу! Ми не їдемо в Тільтастан, ми розвертаємось!
Потрійне вбивство Гадзеджус!
Каспер змінює ці стрілки, ми їдемо в...
Ми їдемо назад, ми їдемо назад. Тут без питань. Величезна кількість грошей зараз відіграється, triple kill. І просто подивіться, як графіки такі бем! І одразу донизу. І ще знайшли Бісмастера.
І продовження буде.
А така, якщо його вдруге отак побити, щоб просто без шансів, але він встигає Б К Б натиснути.
Головне побити, Романа, головне побити.
Та він задар Б К Б натис.
Початок був, але...
Взагалі, в мене так не прийнято, коли я граю. Тут не те, що тиснути, купувати Б К Б. Ну ні, ні, я вас благаю, тільки не так, not like this.
Ні, все нормально, все нормально, підтягнули.
Так тут багато.
Підтягнули. За вуса.
Ні-ні-ні, тут багато людей, ми вже не можемо так забігати.
Нормально, нормально, нас вже не стримати. В атаку!
<laughs> А потім... У, а потім я тобі буду казати, що за коли. Ти навіщо таку чепуху заколив? А, але все одно, ну десять к перефарму може бути важкенько грати.
Але вони були десять ка на дванадцятий. Чи двадцятий, двадцятий.
Так, так. Ой, там на когось нагарчали.
Це не важливо, це Заєць. Ми в цей час вбиваємо Void Spirit, Void Spirit.
Ми не вбиваємо Void Spirit.
Вбиваємо, вбиваємо його. От зараз ми вбиваємо Void Spirit, нам треба тільки рятувати Разора, чи буде якийсь панч.
А, окей, ми вбиваємо.
Панчу не буде, але він загине від ultimate апарата там.
Боляче було дуже. Апарат, якщо що, ще без шарда грає. Наступний його power-up буде, коли він shard отримає. Але я так розумію, вони хочуть shard отримати з е, Торментора.
І що Паку його напрягати важко. Але, ну, доведеться Ніку якось прям сильно постаратися.
Там, скоріш за все, ще щось є вже в Apparition. Він там щось бере.
Ну да, бо це було десь хвилин двадцять тому.
У нього десять к нетворсу, вже може щось знайшли. Знайшли зайця. Зайця побачила, але хочуть Разора. Разор, snowball, дуже довгий контроль.
А ну?
Жабазавр, Жабазавр просто хоче збігти в шарди.
<laughs> Жабазавр. Ні, Жабарт просто стоїть, він так от обійняв свою цю, да, лютню і такий, будь ласка, не зламайте.
Він рятувався. Лютю?
Диви, диви, диви. Зараз ще й Джусіка квакне на нього, диви. Ну, звісно, краще на Пака. О, квакнули і побігли. І... А він відреагував! Є БКБшка від Вайпера! І зараз проблеми починаються у Джуса. Джуса просто витягти, але на ньому висить ульта Енджин та Паріжна. Якось його врятувати. Ні! In Your Dream його продовжує переслідувати. Джус.
Там тичка залишилась. Там буде весело, там буде весело зараз, да?
Джус. Зачекай. А от зараз Сатанік! Нормально. І що? Треба на комусь від'їстися, на кріпах, на бодай комусь, взагалі неважливо.
Вже закінчився.
Просто дати дві тички. Неважливо, все одно йде плюс ХП на мінус ХП. Бістмастер, до побачення. Так і все. Так це піхорони. Вони не можуть далі битись.
Все, це вони, це вони. А пак там не двадцять п'ятий ще, двадцять четвертий, майже, майже, майже.
Ну, зараз вони тут всіх подобивають і буде двадцять п'ятий. Диви, продовжуємо, побігли.
Пак, обережненько, обережненько.
Там кентавр, все гаразд, все гаразд. Диви, Разор добив одного, зараз Джус пішов працювати от над In Your Dream. Ну і що ти зробиш? Ну давай, який в тебе план? Тут чотири герої, друже. Що ти тут забув взагалі? Hello?
Не відпускай. Не відпускаємо.
Не відпустять. Як же ж легко. От я, диви, в момент, коли закінчився ульта Парішина і Джус зміг вийти з бою, я зрозумів, що це наша бійка. Ну, інфаркт, це точно.
Наші друзі. <laughs> Ну це, це вже не, не перший.
А може бонусом?
Рідіс.
Фіга.
Вибив ultimate апарата!
Да, так а все, зараз Разор забіжить.
Але і Static Link у нема, Static Link у нема, Разор, він за Єгісом, він за Єгісом.
Та все нормально, все нормально.
Треба вигравати час.
Да-да-да-да-да, все окей. Все.
Stampede загинув.
Окей.
З'явиться без е, Black King Bar у.
Так, вже нема біста. І зараз ще забрати Тусіка, просто прибрати цей підсейв. І далі буде заходити Гадзе Джус. Да, подивись, праворуч хелсбари, наче більш-менш в порядку, кентавр якось виживе. А от що робити Вайперу еф бі зі в таверні?
Так це кінцева.
Так, і ми вже під базою нуль баїв.
В них жодного байбеку немає.
У команди Rekonix взагалі нуль сумнівів. Зараз буде спроба виходу і спроба підловити. І так воно, здається, і виявляється. ПМА підходить, є приголомшення одразу по двох! І серед них є Апарішн, якщо його швидко вбити, це може бути взагалі Абела. Але все ж таки в Разора влучили, але нема фокусу по Разору. Да, бо герої зайняті трошки іншим.
Там просто шкоди нема.
Так, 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 так.
Там нема шкоди, там стоїть Dream Coil, Тускар майже загинув за цей Dream Coil, загинув за Dream Coil, ще один стрибок від Кентавра. Пак продовжує атаку, намагається щось зробити Бістмастер, але його шкода вже не виглядає критичною, як це було на початок гри.
Рідіса вб'ють, скоріш за все, там панч непоганий, snowball, продовжують, Refresher, Satanic, Б К Б, апарату ультимейта немає, на high ground поїхав е, Вайпер, і після байбеку загинув Тускар. Ще один стрибок, ще один roar, а тут в нас таке є, не очікували.
А от тут цікаво.
І ми катаємось з Разором.
А тепер це може бути G G, хоча диви, все одно два кори сидять на обличчі у Разора, він не може зараз від'їдатися, йому треба якось просто вийти в розмін, хоча би він встигає це зробити. Вайпер є buyback, але чи буде він його натискати? Можливо, це і варто зробити. Там потрійне вбивство від Ніку. І ось це якраз другий герой, який до цього моменту знаходився там на топ два сходинці за фармом, але зараз...
Коли Бістмастер пропонував мільйон шкоди з свого Аганіму Black King Bar у стрибаючи.
Ну так,
Зараз вже це витримується дуже легко.
зараз просто коли в тебе вже кентавр з блінком Б К Б Аганімом і Refresher Shard ом, наприклад, як зараз, напали на, на Біста, Біста рятують, але це тимчасово, П М А трошки продовжує ще обличчям виторговувати, але цього достатньо, да, вже нема двох героїв. І navi можуть, можуть, можуть завершити цю гру прямо зараз.
А Кентавра зупиняє? А, buyback, buyback. Хочу одразу повернутися. High ground. Рятується Вайпер. Чи надовго питання?
Ні, да Джус просто вперед побіжить, все.
Так, так, так.
Там нема байбеків, нічого немає. Кожна смерть – це остання, і Джус розуміє, якщо до цього п'ять в п'ять їм було важко відбиватися, то про що взагалі зараз може йти мова, коли вони настільки запаковані, коли вони з егідою. Е, чудова, впевнена гра від navi.
Да, да, згоден з тобою. Цілком згоден.
Давайте тепер, хто там щось про наврочку розповідав мені в цьому в чаті там, чи ще десь. Давайте, вибачайтесь, я очікую.
В тебе сьогодні ще буде можливість, Романе.
Ні-ні-ні-ні, це працює кожна, кожна інстанція окремо працює. Давайте, я чекаю на вибачення. Можете заходити там до мене в паблік і вибачатися. Бо написати знову ця наврочка, ви якось спромоглися. Тому очікуємо і на зворотні речі. Е, гарно, гарно. Здобувається перемога над суперником, над яким я очікував, напевно, найбільше за сьогодні, тому що сьогодні взагалі опоненти не найлегші е, у нас.